Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні в нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Тож сьогодні, любі дітки, хочу всім вам побажати всі знання із апетитом на заняттях поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю вам терпіння і старання. Тож почнемо. Діти, мені на телефон надійшло смс-повідомлення, але від кого це я не можу дізнатись, бо там стоїть невідомий номер телефону. Але ми з вами можемо його прочитати. Читаємо? Любі діти, вам пишуть ваші іграшки із садочка. Ми за вами дуже сумуємо. З нами тепер ніхто не грає. А ще ми не можемо самостійно навести лад у ігровій кімнаті. Тож просимо вашої допомоги. Ви нам дуже потрібні. Адже ми не вміємо писати, читати і рахувати. Ви ж нам допоможете? Дітки, допоможемо нашим іграшкам із садочка. Але перед тим, як ми допоможемо нашим іграшкам, я пропоную згадати усі частини тіла та їх направлення. Домовились? Малята, давайте зараз розглянемо наше тіло. Вверху там, де голова, внизу там, де ноги. Зліва там, де ліва рука, справа там, де права рука. Попереду там, де обличчя. Позаду там, де спина. А зараз я пропоную вам знайти праве око, а тепер праве вушко, також праву руку та праву ногу. А зараз покажіть мені ліве око. А тепер покажіть ліве вухо, також ліву руку та ліву ногу. А тепер покажіть мені праве око, ліву руку, праве вухо, ліву ногу та праву руку. Ви добре з цим впорались, але зараз я вам пропоную зі мною зробити вправу, де що знаходиться. Готові? Тоді розпочинаємо.
Ми будемо визначати, де стоять предмети – вгорі чи внизу. Де стоять квіти? Вгорі чи внизу? Так, вгорі. А зараз? Внизу. А де сидить ведмідь? Вгорі чи внизу? Так, внизу. А зараз? Вгорі. Молодці! А зараз я вам даю завдання розглянути самостійно і відповідайте на запитання. Де знаходяться діти? Попереду чи позаду будинка? Попереду будинка. А де знаходиться будинок? Позаду дітей. Де знаходяться снігурі? Вгорі чи внизу? Снігурі знаходяться вгорі. А синички? Синички знаходяться внизу. А що знаходиться ліворуч від дітей? Вірно, лопатка. А що знаходиться праворуч від дітей? Вірно, санчата. Молодці!
А зараз, малята, закріпимо напрямки вліво та вправо за допомогою гри. Пам'ятаєте, це в нас ліва рука, а це права. Ось, подивіться, скільки автомобілістів до нас приїхало. Давайте їм допоможемо знайти, в якому напрямку їм їхати. Зайченя. Право. Медведик. Вліво. А далі спробуйте без мене. Лев. Білченя. Молодці, малята.
Подивіться, до нас ще завітали автомобілісти. Допоможемо і їм. У вас дуже гарно виходить. Мишеня, порося, курча, каченя. Молодці, у вас все гарно вийшло. Молодці, малята, у вас все дуже гарно виходить. А тепер я пропоную нам з вами відпочити і виконати завдання ті, що не можуть виконати іграшки в дитячому садку. Домовились?
Yo, turn it up, yo. Yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it every flow, every flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Every flow.
Покажи на малюнку найвищу гору. Покажи дівчинку з короткою косою, із довшою косою і із найдовшою косою. Яка коса в дівчинки, що стоїть у центрі, яка в дівчинки ліворуч, а яка праворуч? Розглянь тварин та скажи, хто стоїть в центрі, хто ліворуч, а хто праворуч. Подивись на малюнок та скажи, що змінилось на цьому малюнку. Хто стоїть у центрі, хто ліворуч, а хто праворуч.
Що зображено на малюнку далеко, а що близько? Покажи на малюнку найглибший ставок. Дітки, які ж ви розумники! Ви впорались з цим завданням і допомогли іграшкам.
Діти, ви сьогодні старанно попрацювали. Але мені прийшло ще одне смс-повідомлення від незнайомого номера. Давайте ми його з вами зачитаємо. Діти, ви нам дуже-дуже допомогли. Ви вирішили усі наші труднощі. Тому ми кажемо дякую кожному з вас і чекаємо вас у садочку. До нових зустрічей, ваші іграшки. Малята, це ж знову ваші іграшки. Вони кажуть дякую вам за те, що ви їм допомогли. Ви великі розумнички. Але в мене до вас ще є кілька питань. Діти, що вам сподобалось найбільше сьогодні на занятті? Покажіть мені, будь ласка, де в нас ліворуч? А покажіть, де праворуч. Та скажіть, будь ласка, кому ми з вами сьогодні допомогли? Молодці, малята, ви все знаєте. Тому я кажу вам до нових зустрічей!